Починається в Одесі відпочинковий сезон, починають люди їздити на пляжі, а це означає, що з них починають дерти бабло за парковку і за проїзд взагалі в пляжну зону. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Я думаю, що ні для кого це не секрет, тому що вже зараз починають в пабліках з'являтися велетенська кількість скарг на те, що звідки цей шлагбаум тут взявся, чому я повинен платити якихось 300 рубасів за те, щоб заїхати просто десь до моря стати і піти на це море, і так далі, і тому подібне. А дійсно, ця схема не нова і взагалі досить таки намолена. Люди, які орендують пляжі, частники, оніже, чомусь вирішили, що вони можуть собі встановити на будь-якій дорозі будку, посадити там чувака, який буде з вас забирати гроші, давати вам талончик за те, що ви спустились до моря. Чого, в принципі, робити вони не мають права, вони орендували шматок пляжу, а не шматок дороги. Це раз. І по-друге, з приводу паркування і місць для паркування. Нам кажуть, що цих місць нема. А це що? Ми з вами на 12-й фонтана, ми не вперше сюди приїжджаємо, тому що тут спокон віків ось воно, місце для паркування машин. Воно тут було задовго до того, як виникли ці прекрасні ідеї з будками. Кілька років уже тут заборонено паркуватися. Ми покоперсалися в паперах і з'ясували, що 20 років тому тодішня міська влада віддала на 50 років ось цей от пляц якійсь дуже мутній конторі, яка називається Олександрія С, яка виникла 20 років тому, а де вона зараз, нікому не відомо. Але вона в оренду взяла цей шматок, заборонила тут паркуватись, тому що начебто це рекреаційна зона і тут щось будуть будувати. А тут і не будують ніфіга, як ми бачимо. І машини тут ставити не можна. Паркуйся де хочеш. Це називається свинство, тому що ви можете собі уявити, скільки баблішка приватники нагрібають з людей, які хочуть просто проїхати до моря. І це, наголошую, не 50 гривень, а всі 300, грубо кажучи, навіть в тих місцях, де паркуватися от по лінії вздовж узбережжя можна. А не можна майже ніде. А чому не вирішити проблему з Олександрією С, яка, скоріше за все, навіть і не в Україні, і не існує давно? Забрати назад цю от парковку порожню, де ми зараз стоїмо, і зробити так, щоб люди паркувалися. Хай навіть за гроші, але принаймні в них була б змога під'їхати сюди, розпакуватися, піти на пляж і забратися, поїхати. А не вот це вот все. Пан Труханов, Ви, типу, те, що ні перед вами, ні за вами? Вас не цікавить, як працюють ці схеми? Ну це ж не єдина така схема. Може, ви зацікавитеся взагалі, що відбувається? Ви тут кричите про те, що в нас інклюзія, що ми тут пляжі приводимо. Люди не мають де паркуватися. Вони за це повинні платити гроші от ні за що, просто так. А може, зробимо це по уму, знову ж таки? Давайте попробуємо. Ми бажаємо всім тим, хто приїжджає на море, ну, вирішити проблему з вашими парковками, тому що, да, я б 300 гривень теж не платила, напевно. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі і побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.